Це приміщення консультативно-діагностичного центру міської дитячої лікарні номер п'ять. Тут можна записатися на прийом до лікаря-педіатра, а також до понад двадцяти вузьких спеціалістів – офтальмолога, кардіолога, лора, хірурга та інших. Якщо для встановлення точного діагнозу необхідні додаткові обстеження, то це також можна зробити у центрі.
Це і клінічна лабораторія, біохімічна лабораторія. Ми тут розгорнули імунологічну лабораторію, яка раніше була на базі першої дитячої лікарні, яка була приєднана з квітня місяця до п'ятої дитячої. Тут розгорнуто додатково функціональне обстеження, це рентгенологічне обстеження в сучасному цифровому обладнанні, це електрокардіограма, електрокардіоскопія, нейросонографія.
У консультативно-діагностичному центрі є й відділення фізичної та реабілітаційної медицини. Тут діти, що мають захворювання опорно-рухового апарату, нервової системи та інші, можуть звернутися на консультацію до реабілітолога. Після обстеження фахівець призначить індивідуальний реабілітаційний курс, який може включати фізіотерапію, масаж або лікувальну фізкультуру.
Робимо розминку, потім я даю їм спеціальні вправи, котрі вже направлені на їх діагноз, тобто профілактику та вже спеціальні. Робимо вправи тридцять-сорок хвилин, потім, якщо вони хочуть, для деяких це обов'язково, вони проходять до апаратури, тобто до тренажерів, займаємось там, і потім вони йдуть далі на масаж, котрий в них вже призначений, і займаються далі.
Всі послуги у центрі надаються безплатно за електронним направленням.
Якщо приходить мати з дитиною, вони в повному обсязі можуть обслуговуватися в будь-якому напрямку. А саме головне, що це безоплатно. Тому на сьогоднішній день от такий комунальний заклад, він є конкурентноспособним оцим приватним клінікам, які на сьогодні, на сьогоднішній день дуже багато. Але в комунальному це безоплатно.
Функціонує центр за адресою вулиця Леоніда Жаботинського, тридцять два. Прийом пацієнтів здійснюється з восьмої до вісімнадцятої години, окрім вихідних та святкових днів. Єлизавета Швайко, Олександр Гоц, телеканал М Т М.